Війна технологій – це ще один, одна характеристика війни, яку ми всі зараз переживаємо. Безпілотні літальні апарати – очі військових на передовій, які допомагають ефективно знищувати противника. Міністр оборони Резніков говорить про пріоритет розвитку вітчизняного ринку дронів. Міноборони уклало шістнадцять контрактів з українськими виробниками Б П Л А. І цьогоріч планує збільшувати їх закупівлі для Збройних сил України. Цей сегмент на запланований витратити близько двадцяти мільярдів гривень.
І це не лише для аеророзвідки. Мова про розвиток ринку дронів швидкого спектру застосування, пояснює міністр оборони, повітря, земля, вода. Це і про коригування артилерії, і про завдання ураження ворога, і про доставку боєкомплектів, і про евакуацію поранених.
Вже днями в Міноборони відбудеться зустріч з українськими виробниками дронів. У відомстві, кажуть, отримали сімдесят п'ять проєктів розробок, тож буде що обговорювати, бо, власне, виробництво зброї, боєприпасів – це важлива складова успішної оборони. Надто маючи такого сусіда, як Росія, важливо це розуміти.
І розмову про безпілотники ми продовжимо з Олександром Гончаренком, позивний «Чркес». До студії командир підрозділу авіа та радіорозвідки завітав із передової. У дві тисячі чотирнадцятому році він вступив до батальйону Кульчицького після служби. Поїхав до США, там працював менеджером у ресторані та інженером на виробництві. Повернувся до України п'ятнадцятого лютого, адже зрозумів, що є великий шанс початку повномасштабної війни. Сьогодні Чркес блискавично виконує свої завдання, і ми дуже раді, що ви змогли сьогодні приїхати до нас із так званого нуля, з гарячого пекельного напрямку з Кремінної. Коли ви від'їжджали вчора звідти, що бачили, яка там ситуація? Давайте з цього почнемо.
Доброго дня. А, а, ситуація складна, напружена, але ми працюємо.
Добрий день.
Ми кожен день працюємо над тим, щоб все менше москалів дожило до завтра.
А коли от ми підводились до нашого слоту, розмовляли з нашим колегою, зі Святославом Гринчуком, і дійшли до того, що будь-яка розмова з військовим, вона все одно доходить до розмови про дрони. Яку роль а, вони сьогодні дійсно відіграють, і от а, які завдання ваш підрозділ а, має в переліку тих, які здатен виконувати?
По дронам, як я вже і казав, важко перебільшити роль дронів у цій війні. Я хочу сказати, що за цей час збільшилась кількість дронів, вони стали різними, вони стали використовуватися під різні задачі. Ми говоримо не тільки про розвідку, а, власне, про знищення. Ті ж самі бомбери, дрони. Рівень пілотів зріс. Ми бачимо тепер професійних пілотів, які знають про свої задачі в зоні бойових дій, на відмінно їх виконують. Ми бачимо взаємодію пілотів різних підрозділів, як для отримання розвідінформації, так безпосередньо для роботи, для коригування артилерії. Сусід, пілот, скаже мені, що він побачив ціль на моїй ділянці фронту, щоб я по ній попрацював.
<clears throat> Десь так.
Ви стрілецький підрозділ переформатували, можна сказати, в авіа та радіорозвідки. Як це вдалося? Ще про вас кажуть, що ви створили логістичну революцію. Чому так кажуть, як ви думаєте? І як взагалі вдалося зі стрілецького підрозділу зробити авіа та радіорозвідку?
Все правильно, це був лінійний підрозділ в лінійній роті на початку. І а, ідея аеро- та радіорозвідки була як допоміжний а, механізм, інструмент для роботи, наприклад, штурмових груп або в атакі, або в обороні. А, і ми дійшли до того, що пішли від групи, працюють під прикриттям дрона, вони просуваються чи а, отримують розвідінформацію, до того, що аеророзвідка і радіорозвідка стала самостійним інструментом. А, на, ми повважали, що оці групи, які в нас були, це а, групи вогневого прикриття на а, пікапах, а, якщо їх замінити, власне, тільки дронами і тільки аеророзвідкою, вони нароблять набагато більше горя, ніж оці от групи під прикриттям аеророзвідки. Тобто вона стала самостійним. І а, ми можемо говорити як про розвідінформацію, яку ми потім даємо старшому начальнику, так і, власне, роботу з артилерією, коригування артилерії, так і інші задачі. А зараз ж мова не йде про те, що це допоміжний інструмент. Ні-ні-ні. Це один з найефективніших інструментів на цій війні.
Що таке аеро, не аеро, радіорозвідка? Як вона працює? Що ви розвідуєте?
А,
І ви сказали перед ефіром, не забудьте сказати ще, окрім аеро, радіорозвідку. Не забудьте, це важливо, образиться.
саме так. Наразі у нас це невід'ємний елемент нашої структури, нашого підрозділу. Ми, аеророзвідка – це наші очі, радіорозвідка – це наші вуха. Залишається у кацапів основний, основна комунікація через радіостанції. І якщо ми отримаємо інформацію через ці радіостанції, вона може бути не менш важлива, ніж та візуальна, яку дають нам дрони. І от саме поєднання аеро- та радіорозвідки дає нам набагато більшу картинку. Радіорозвідка скеровує, куди саме нам потрібно літати. Аеророзвідка підказує радіорозвідці, яка ситуація зараз на фронті, що їм потрібно розуміти, тому що інколи бувають зашифровані переговори. Є там мапа зв'язку, звісно, у орків. І за допомогою аеророзвідки, інформації від неї, ми можемо сказати, що саме мається на увазі, нам набагато легше.
А як вона працює? Ну, аеророзвідка, злетів коптер, побачив, це нам людям зрозуміло. Так. А що таке радіорозвідка?
Простіше, так? Всі знають аеророзвідка, ось він дрон, ось він пульт, ось полетів. Який мінімальний оцей субнабор потрібно, щоб прослухати орків? А ми починали з нуля, ми самі не знали. Ми пробували методом спроби помилок, ми дійшли до того рівня, коли наразі ми можемо говорити про а, тісну взаємодію з суміжними підрозділами по РЕР, по радіоелектронній розвідці, і ми точно знаємо, який мінімальний набор потрібен для а, будь-якого підрозділу. От, із а, крайньою а, прикладу я можу навести, ми а, поїхали до підрозділу, сказали, що ми можемо вам показати, як це робиться. Вони виділили нам людей, трьох людей, які нічого не розуміли про радіорозвідку. Але вони були те, що ми називаємо толкові. І за три дні ці толкові три людини а, отримали базові знання. Ми поділилися а, тими засобами, які у нас є, і вони на своєму напрямку зараз роблять ту роботу.
А це що? Це якісь пересувні антени, а, які там направлені кудись. Це люди з, як під час Першої світової війни, які з великим таким локатором металевим стоять і <laughs> слухають.
То, то, то звукова розвідка, це радіорозвідка. Так, все, а, ну, якщо інвітро, дуже простенько, це так, антенка, а, ноутбук. А, за рахунок ві пі ен ми можемо виставляти автономки. Тобто безпосередньо оператор не повинен знаходитися на тому місці, де стоїть антена. Вона буде нам всю інформацію надсилати на якесь безпечне місце, де сидять аналітики і цю інформацію аналізують.
Мабуть, такого цікавого наслуховуються радійщики, особливо коли вже орки зрозуміли, що їх помітив дрон, і зараз от-от щось буде.
У нас є спеціальний чатик. Він називається «Гумор РЕР». Можу вас додати після ефіру. І там всі самі смішні ці фрази.
А які парочку можна?
Давайте трошки...
Там багато, не, там багато нецензурного.
Спойлер маленький.
Якщо захочете, ми вам прям накидаємо. Там є прям то, що треба.
Ну, нам цікаво з глядачами поділити, що вони бояться, вони глузують, вони е, обговорюють, як е, пошвидше втекти з передової.
Вони відчувають, ну, вони думають, що їх прослуховують, але в них немає підтвердження. І тому вони часто все одно в ефір попадає дуже багато важливої інформації, яку ми використовуємо. Вони переживають, так. А вони... А,
Ну, такі слова не можна говорити в ефірі, напевно, просто нецензурно буде.
да.
Давайте повернемось до аеророзвідки.
Саме так.
Ви принесли е, дрон. Як на мене, це отой самий, як е, говорить наш міністр, свадібні дрони. Е, це е, дрон, який е, звичайний побутовий, але використовується в військових цілях, правильно?
Основний елемент аеророзвідки залишається, був і залишається, це третій Мавік.
Скільки живе на фронті такий дрон?
Це дуже важко сказати.
Тому що на початку війни один-два дні.
Це залежить. Все залежить. Де, власне, використовується дрон, скільки там ребів у орків стоїть, яка це територія, там ліс чи поле, Дуже багато потрібно зважувати.
Чому третій Мавік? Чим е, він особливий, чому саме він став тим дроном, про який зараз знає вся країна?
Ми пізнаємо все в порівнянні, тому давайте порівнювати його з іншими дронами. От ми порівнювали, використовували інші дрони, звісно, використовуємо і досі.
Ну і по ціні, напевно, так?
Але цей, ну, і по ціні теж.
Плюс-мінус.
Він не дуже дорогий, але не дуже дешевий. Він якось так, що а, ти не хочеш його втратити, звісно, тому що він дорогенький, але він доступний. Це не мільйони гривень.
Чому людям важливо донатити і допомагати вам, військовим, усім нашим, для того, щоб могли отримувати такі дрони?
Тому що це, я можу сказати точно, на кожному кілометрі фронту кожен день мінусує орків. От оце перший і найдоступніший інструмент. Якщо з іншим, наприклад, РЕР, це потрібна аналітика, потрібно якийсь центр прийняття рішень, потім це рішення потрібно прийняти, що, як, куди. Це найпростіше. Ти вилетів і ти вже бачиш. Або це розвідінформація, або це взаємодія з артилерією і безпосереднє коригування.
Протидія дронам. Ми багато про це чуємо. Чуємо про втрати наших дронів, чуємо історії, як ми ловимо російські дрони. Що це за а, обладнання, яке допомагає їх ловити?
Війна дронів. А, так само, як і ми, орки теж використовують. Просто на, у них набагато вужчий потенціал використання дронів, у них набагато менше забезпечення безпосередньо цими весільними дронами, у них є свої а, потужні системи а, аеророзвідки. А, всі ці системи а, діляться, ну, можна, давайте, якщо ми говоримо про РЕБ, поділимо на два типи. Одні керуються джі пі ес навігацією, інші на ручках, то, що ми називаємо. Це на ручках літає. Відповідно, сигнал і в тому і в іншому випадку передається, ну, якщо ми говоримо на ручках, від пульта до дрона. Цей сигнал можна перебити. Цей дрон не був зроблений для того, щоб літати під ребом. І це не так складно порушити цей сигнал, і дрон буде падати. А, тому
Те, що ви бачите, от як багато військових хочуть стати зараз аеророзвідниками саме? І як ви прийшли до цього, до речі?
ми прийшли з того, що ми хотіли допомогти, а, власне, своїм же штурмовим групам чи в обороні аеророзвідку, як це очі підняв дрон, подивився перед собою, тобі не треба туди йти пішки, наступати на міни, калічитися або наражати на небезпеку, там може бути засада. Ну, наприклад, так? Це ж просто. А, і ми йшли від цього до того, що нам не треба штурмова група. Ми можемо зробити великий перелік задач чисто за рахунок аеророзвідки. Звісно, потрібно, щоб там хтось був. Буде лінія фронту, і по-любому будуть в окопах сидіти люди. Так, але ми можемо а, принести більше користі за рахунок використання а, аеро та радіорозвідки.
Які побажання у військових на передовій до дронів, які зараз розробляє Міністерство оборони і волонтерські організації? Чи є комунікація і чи формуєте ви свої потреби по дронах для, ну, для, для держави? Тобто ви говорите, нам потрібні дрони з такими, такими та характеристиками, з такими системами захисту, задля того, щоб ми були ефективнішими. І, і хоча Mavic три – це крута штука, але, вибачте, рік війни ми вже маємо а, переходити на українські професійні дрони, військові дрони, а не а, досі користуватись весільними.
Ми розуміємо, що це складний процес, не можна його побудувати за дуже короткий час. А більш того, всі ці зразки, вони будуть проходити випробування. Якщо вони будуть проходити випробування у світі аеророзвідки, про них будуть говорити. Ми отримуємо якийсь фідбек, ми отримуємо можливість, можливо, скористатися ним, тому що, ну, іноді буває таке, що ми випробовуємо якісь пілотні проекти, воно повинно полетіти, і ми повинні, ну, його повинні зробити, воно повинно полетіти, щоб ми сказали, так підходить або ні, не підходить. Тому якби були такі якісь проекти, які нас цікавлять, з задоволенням перекинулись, але поки що так.
А волонтери до вас не приходять? Наприклад, слухайте, хлопці, ми такий дрон придумали тут в тилу, от, візьміть, спробуйте і скажіть свої відгуки.
Є таке, є таке. Є таке, звісно.
Є цікаві зразки?
Як вони проявляють себе?
<clears throat> Зразки то цікаві. Питання в іншому, як зробити їх комерційними. Ми взяли одну пташку, навчилися на ній працювати. Вона впала за якісь там сорок-сто польотів бойових. Таке трапляється, їх збиває і П П О, і реби, і все інше. А, і що далі? А де друга, третя?
Вчитись на, на, на новому потрібно, щоб такий самий зразок вам принесли, сказали, був цей, тримайте такий самий.
А, да. Або якщо вона нам сподобалась, так, ми хочемо десять таких, а немає комерційних потужностей, щоб їх зробити. Ну, тобто там...
Тобто потрібне виробництво. Штучні проекти – це класно, але вони не вирішують глобального питання.
Да, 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 да.
Наскільки активно Росія користується дронами?
Треба масове.
Тому що ми сподіваємося, що там їм запчастини певні не продають країни, що дрони їм теж не продають певні країни.
Угу.
Які вони коптери використовують, застосовують і наскільки активно, так само, як і ми, в порівнянні відсотковому, можна сказати, там п'ятдесят на п'ятдесят чи ні? Чи ми все ж таки потужніші в технологічній війні?
Як військові говорять, паритет є в нас по дронах з Росією?
Якщо ми говоримо про Б П Л А, то у них є система «Крило». Орлан десять – це доволі потужна система, з якою ми навчилися боротися. Все нормально, Орлан не такий страшний. Якщо в нас, відповідно, на даній лінії фронту є відповідні засоби.
А якщо ми говоримо про дрони, кількість дронів, які використовують орки, набагато менша, ніж та, яка ті, та кількість, яку використовуємо ми. А, але я вам хочу сказати, а, вони вчаться, і ми повинні зробити так, щоб ми от присікали оці всі попитки їхні попрацювати з дронами, покоригувати по нашим позиціям. У нас є такі інструменти. На лінії фронту існують такі інструменти, і у взаємодії з суміжними підрозділами ми можемо робити так, щоб вони не літали, а ми літали.
За скільки часу можна навчити аеророзвідника літати, наприклад, на Мавіку третьому? От військовий, який приходить, може там, наприклад, у вас сказати, я там хочу стати аеророзвідником?
Який толковий, як ви кажете.
О, важливо, толковий.
Якщо, якщо, якщо толковий і літати добре, ні, ні, чому?
Одного бажання мало.
Бажання достатньо. А, це не щось таке. Цьому можна навчитися. Якщо є бажання, він толковий. А ми говоримо про зону бойових дій, автономний виліт без допомоги, я би сказав, два-три тижні. Цього достатньо абсолютно.
Ударні дрони. А наскільки вони дійсно ефективні? І от а, ті відео, які ми звикли бачити, які ми радіємо, коли а, наш дрон підлітає до якогось об'єкту російського або до їх окопів, скидає туди гранату. А от я з військовими спілкувався, вони говорять, ну ви ж бачите лише те відео, де влучаємо ми, а де не влучаємо, ви ж, ви ж його не бачите.
Є таке, є таке.
Наскільки от ви оцінюєте ефективність використання дронів а, і ризик, на який вони наражаються, коли а, звичайні побутові дрони намагаються а, зробити ударними?
Я не хочу спекулювати на цій темі. Я знаю інші підрозділи, які доволі ефективно використовують бомбери. Але ми бомберами не користуємося. Оцей дрон, він краще буде коригувати з відстані, ніж залітати. Відповідно, це ж більш небезпечно залітати і скидати щось. Він не був зроблений для того, щоб це, щоб це робити. Ми цим не займаємося. Тому давайте якось так.
Відповідь зрозуміла ваша.
Угу.
Але відео все одно яскраві.
Я не спеціаліст в цьому, ви повинні запитати спеціаліста. Ми спеціалізуємось на коригуванні артилерії оцими дронами.
Тобто ваше бажання залишитись непомітними, а, а не навпаки, як на цих відео, коли дрон з бомбою підлітає до російського військового, він сидить на нього, дивиться і чекає, поки на нього впаде.
І насамкінець командування аеро та радіопідрозділом. Які особливості є?
Особливості, мабуть, не аеро і радіо, а особливості мого саме підрозділу. У мене дуже, дуже толкова, хороша команда. Мотивовані люди. А більшість з них а, воювали чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. А це саме люди, які хочуть наближати перемогу, хочуть убивати москалів. Тому в цьому плані простіше, але це і задає стандарти. Я маю відповідати людям з цього підрозділу.
Я маю бути ефективним менеджером, щоб у них було максимум інструментів для роботи, тому що вони хочуть працювати зранку до вечора. І а, от конкретно по цьому підрозділу я можу сказати, що так, це важко. Ну, фізично важко, морально важко а, працювати а, постійно. Але ми справляємось, все добре. Ми будуємо систему, ми будуємо систему з аналітичним центром, а, де а, розподіляються так обов'язки, щоб кожна людина була заміняєма. Щоб це не було таке, що я випав і все, все стало. Ні, ні. А все буде працювати.
Дякуємо вам.
Дякую дуже.
Дякуємо і вам.
Надзвичайно цікава розмова з вами була.
Я думаю, що глядачі, як і ми, дізнались багато чого нового і зрозуміли, як працює і розвідка, аеро, і радіорозвідка, і що таке реби.
А особлива подяка за те, що ви приїхали до нас з передової сюди для того, щоб поспілкуватися. Передавайте усім привіт, усім, хто залишився там, коли побачите їх, і подяку від нас.
Бережіть себе, хлопців і дрони.
Дякуємо. Дякуємо вашими молитвами. Дякуємо.
Олександр Гончаренко, позивний Чркес, військовослужбовець Нацгвардії, був гостем нашої студії.
Ну, а ми на цьому завершуємо.